Г.
Так, друзі, ми продовжуємо. Польська буква Г писана. Давай, пишемо. Польська буква Г. Супер. І маленька. Але ти не тут написала, треба в цьому, бач, в рядочку. Тобто давай ще раз переписуємо. Відступ зроби, так. Не економ, тут можна не економити папер. Г. Так, бачиш? І Г біля нього. Так, і пішла далі. Ну, давай ще одну напишу. Нагадую, доньці 7 років, ходить в перший клас. Ми вчимося, перегляньте попередній алфавіт, відео в профілі. Вони всі є. Г. З одної букви вивчити, так? Г. Тільки тобі треба більше нахиляти, воно так букви нахиляє. Ну нічого, давай, буква Х. Так, Х. Це на, якби українське Н, так?
Угу.
Вгору їдеш, так. Вниз. І H, ну, тобто Х таке, само Х. Тягнеш, так, ти це вмієш. Давай ще раз напишемо. Х. Так. І давай оцю штуку маленьку. Х. Супер. Думаю, тут ясно. Тепер І. Тут. І, ти вмієш І. Так. І маленьке. Так, супер, добре, що зробила цей гачечок. Давай ще раз, щоб людям побачити, як воно пишеться, закріпити. І. О, супер. Тепер йод. Бачиш, де хвостики? Внизу, на другій лінії. Давай йод під низом. Й, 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 Й. Супер. Це велике в нас, так виходить?
Угу.
Але мені здається, трошки змилила лінії, бачиш?
Угу.
Давай перепиши отут. Дивись, бачиш, де лінія, де хвостик закінчується? Ну добре, нехай буде Й, але там і Й велике, маленьке. Давай отут перепиши і глянь, щоб хвостик, подивися, де хвостик. Хвостик тут і Й тут. Давай.
Добре.
Так, О. І. Й мала. Давай ще раз напиши. І. Йод мале. Добре, і давай тут напишемо літеру К. Під низом. Отут відступай.
Угу. К.
К. Великий.
Угу.
Ножка, так, і маленьке. А маленьке має мати довгу паличку, так?
Угу.
Давай ще раз. Але ти дуже нахиляєш її букву в ліву сторону. Тобі треба трошечки нахиляти вправо.
Угу.
Розумієш? Ось так, давай, нахиляємо. Відступи роби між буквами, бо буква залізе тобі на букву. Завжди старайся робити відступи. К. Але подивися, бачиш, як вони, в тебе вони гострі.
Так.
Зроби тут не, ну, ти писала в школі вже букву К?
Так.
А чому ти робиш гострі? Бачиш, як ножка виступає? Тут не має бути гострого того.
Угу.
Переписуй К. Так. Тепер ось ця така кругла. І звідси ножка така хвиляста. Дивись. Дивись. Так, бачиш?
Угу.
Потім йде так. І потім ножка, бачиш, вона йде ось так. Бачиш? Ну, тобто, розумієш, так?
Так, вже розумію.
І маленьке К. Так само ножка має бути.
Угу.
Ну, отак, отак. Ти добре, от пиши, як тут. Бачиш, ножка вона ото і велике.
Угу.
Давай. Так українською теж буде так велике. Так, і давай ту закручену ножку. Бачиш, в мене вона отак йде, бачиш?
Угу.
А ти знову її зробила такою. Ну добре, давай. І маленьке. Добре, супер. І продовжимо в наступному відео.